Вітаю! Ви дивитеся «Момент істини». У студії працює Наталка Бахамент. І сьогодні у нас в гостях кандидат на посаду міського голови Хмельницького Олександр Симчишин. Пане Олександре, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
І
Вітаю наших телеглядачів. Як завжди, сподіваюся на цікаву плідну розмову.
спробуємо це зробити зараз. Виборча кампанія якраз у розпалі. Розкажіть, будь ласка, про те, яким чином вона, власне, відбувається у вас.
Власне, виборча кампанія в розпалі вже навіть десь потрохи добігає свого фінішу. І це, напевно, дуже добре, тому що після тих зустрічей, які я з людьми проводжу, бачу, що люди трохи вже втомилися від того напливу інформації, величезної хвилі агітації, величезної кількості зовнішньої реклами, коли по вулиці і пройти фактично неможливо, аби не побачити якийсь черговий білборд, щит, сітілайт і так далі. Я особисто у своїй виборчій кампанії зробив ставку не на зовнішню рекламу, масовану зовнішню рекламу, навіть не на телевізійну рекламу, фактично в студії сьогодні телевізійного каналу вже під час виборчої кампанії я вперше, це, умовно кажучи, дебют під час виборчої кампанії. Я взагалі переконаний, що в умовах такої гострої соціально-економічної кризи, в умовах, коли от люди зараз перші платіжки за тепло кілька днів тому увімкнене отримують і за газ, в умовах, коли в країні війна і хлопці в цей холод в окопах не завжди мають нормальне забезпечення, викидати десятки мільйонів, а це десятки мільйонів насправді на білборди, на телерекламу, на сітілайти, воно вже починає рябіти в очах, воно вже починає в людей викликати відразу. У мене самого вже від того всього відразу. Я прекрасно розуміючи це і вважаючи, що такі речі неприпустимі в подібних умовах, зробив ставку на абсолютно інші речі. У нас мінімум зовнішньої реклами, в нас, скажімо, епізодична взагалі телевізійна реклама. Головна ставка у виборчій кампанії зроблена на спілкування з людьми. На спілкування з людьми в соцмережах, де переважно молодь, скажімо, перебуває і проводить час. Фактично онлайн-приймальня в мене і в Фейсбуці, і ВКонтакті працює, дуже багато запитань стосовно програми діяльності, стосовно перших кроків. Ну і живе спілкування з людьми середнього і старшого віку на вулиці, в дворах, на зупинках. Я вже провів достатню кількість зустрічей. Приходить не завжди однакова кількість людей, десь більше, десь менше, але завжди це цікаве, жваве спілкування, після якого ти отримуєш досвід, після якого ти отримуєш завдання від виборців по чітких пунктах. То можуть бути політичні завдання, тому що все-таки люди задають багато політичних питань. Ну, але більшість все-таки стосується питань міської господарки. У нас люди достатньо освічені, і питання деколи бувають такі, які, скажімо, навіть стимулюють і розвиток власної програми.
І я скажу, що це спілкування корисно, однозначно. Я переконаний, що дуже багато тих завдань, які люди поставили, однозначно будуть виконані, будуть використані в завершенні розробки стратегії розвитку міста Хмельницькому, тому що є дуже багато цікавих пропозицій, коли приходить, скажімо так, інтелігенція, коли приходять вчителі, медики на зустрічі, керівний склад, дуже багато хороших, цікавих пропозицій, за що я людям дуже і дуже вдячний. У нас ще залишилось півтора тижня, ще буде багато зустрічей. Я сподіваюся, що ця кількість пропозицій, завдань буде тільки зростати.
Ці пропозиції, ви ж не просто їх чуєте, ви також їх враховуєте. Чи враховуєте їх ви вже в вашу передвиборчу програму? І от, власне, розкажіть про саму передвиборчу програму вашу.
Я, власне, переконаний, що виборча програма, вона ніколи не може бути сталою. Звичайно, що вона є. Свобода, а я є кандидатом від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», на усі вибори без винятку ходить з чітко сформульованою програмою. У нас є партійна програма, програма захисту українців, вона писалась не політтехнологами, вона писалась не експертами, не під вибори. Вона писалась самими українцями, партійцями, прихильниками, людьми, скажімо так, з різних середовищ, з різних галузей, для того, аби побудувати модель української держави заможну, сучасну і розвинуту. Аналогічно і на місцевих виборах. Ми не запрошуємо до написання програми політтехнологів. Ми не запрошуємо до написання, скажімо, будь-яких там експертів політичних, господарських зі столиці і не платимо їм за то мільйони і мільйони. Ми самі ті речі робимо. Наша програма є результатом спілкування з громадою. Коли ти бачиш, де в конкретному дворі є проблема, чи в конкретному мікрорайоні є проблема, чи з забудовами є проблема, чи з транспортом є проблема, чи з житлово-комунальним господарством є проблема. Це все лягає на папір, формується стратегія розвитку міста Хмельницького, і так фактично з'являється програма кандидата на посаду міського голови Симчишина Олександра. Ну і, власне, це те, що було здобуто в результаті власного досвіду. Перебування на посаді в обласній державній адміністрації, 5 років депутатства. І це програма, яка написана самим собою. Вона реальна, вона конкретна, вона без обіцянок створити контрактну армію, підняти пенсії, скажімо, да, те, що аж ніяк не входить до функцій місцевого самоврядування. Вона стосується винятково повноважень міського голови. Да? І ця програма дуже чітка. Сьогодні ми знайомимо з нею наших виборців, хмельничан. Я думаю, що вона однозначно отримує підтримку, схвальну підтримку і буде проголосована, і буде підтримана моя кандидатура людьми, і ми зможемо її втілити в життя.
Та той досвід роботи, який ви отримали в облдержадміністрації, ви майже рік чи навіть трішки більше пропрацювали там, це допоможе вам на посаді міського голови?
Однозначно, тому що дуже багато речей на посаді я робив на користь міських громад. Починаючи там з бюджетної децентралізації, яку ми в січні запроваджували в області, і тоді навіть конфліктували з діючими міськими головами, пояснюючи їм, що це їм дасть Дуже хороший ресурс. Як наслідок, 177 мільйонів гривень для міста Хмельницького додатково, і це можливість покращувати інфраструктуру. Питання енергозбереження, угода мерів, то все, скажімо, ті речі, які я робив на посаді, і це той досвід, який також вліг в програму. І тепер, скажімо, у разі перемоги я бачу чітких перших, скажімо, 3-4 кроки, які є реальними, які треба зробити для того, щоб місто буквально там з першого року-двох почало змінюватись, і люди ці зміни побачили. Перший момент – це однозначно незалежний аудит, незалежна ревізія діяльності міськвиконкому за останні роки. Ми повинні побачити з незалежної точки зору ефективність міських чиновників, ефективність міського голови, менеджера, управлінця на цій посаді, заступників, керівників комунальних підприємств. Однозначно потрібно провести оптимізацію сьогодні міськвиконкому, якісну і кількісну, кількісну сторону зменшення, якісну сторону залучення на посади людей, скажімо, бажано молодих, бажано з європейською освітою, бажано знанням іноземної мови. Це реальне створення органу, який займався би інвестиціями і відновленням виробництва сьогодні в місті. Тому що виробництво в місті, ну, майже на нульовому рівні. Інвестиції насправді залучаються дуже і дуже погано. Якщо у нас запрацює орган, який буде працювати над інвестиціями, над грантами, над залученням грошей, місто однозначно увімкнеться і запрацює, і люди це побачать. Однозначно популяризація максимальна спорту, здорового способу життя. Я ставлю для себе за завдання відновити футбольну команду «Поділля». Я ставлю за завдання, скажімо, при спорудженні нових мікрорайонів, нового будівництва, аби в кожному мікрорайоні з'являвся сьогодні стадіон. Не дитячі площадки, натикані одна на одній, такої сумнівної навіть якості, яку інші там кандидати роблять, і через рік-два вони починають гнутися і ламатися. А саме площадки, стадіони, аби підлітки 13, 15, 17 років не з пляшкою пива на лавочці сиділи, а могли грати в футбол, волейбол, баскетбол, взимку хокей, або заливати ті майданчики. Тобто це ті речі, які сьогодні місто потребує. Питання розвитку інфраструктури, скажімо, да, питання дотримання генерального плану, боротьби з незаконними забудовами, змін в транспортній галузі. Я свого часу робочу групу очолював і теж маю досвід, як правильно організувати транспортні перевезення, аби ми переходили поступово до середнього і великогабаритного транспорту, аби людина, заходячи в тролейбус чи в маршрутку, не відчувала себе шпротом в банці, відчувала себе повноправною людиною і комфортно доїхала з точки А в точку Б. Це питання житлово-комунального господарства, сприяння ОСББ, однозначно на розбереження, чим ми займались, і займалися, як на мене, дуже якісно, і будемо займатися у разі перемоги 25 жовтня.
І давайте ще наостанок дуже коротко щодо того, чи будете, ставши міським головою міста Хмельницького, чи будете і надалі проводити децентралізацію, І як будете це робити?
Я переконаний, що кількість повноважень на місця однозначно має збільшуватись. Ми побачили то в бюджетній децентралізації. Плюс в тому, що місто почало отримувати більше коштів. Однозначно більше повноважень на місця і можливість розпоряджатись своїми ресурсами – це плюс. Місто повинно знати, скільки воно заробляє. Місто повинно дбати про виробництво на території власній. Місто повинно розвивати малий і середній бізнес, отримувати ресурси, ними ефективно розпоряджатися, враховувати думку громади, розпоряджатися публічно, показувати громаді, на що використовуються ресурси. Взагалі, план розвитку міста має бути сформований на 5-10 років. Люди мають розуміти, що в перший рік буде зроблено то-то, використано на це такі ресурси і проконтрольоване використання цих ресурсів, другий, третій, четвертий, п'ятий. І після 5 років каденції міського голови він має вийти, публічно прозвітувати, розказати, що зробив, що не зробив. Люди мають йому дати оцінку або сказати до побачення, або обрати на наступний термін. Така формула, вона є прийнятною в усьому світі, вона має бути в місті Хмельницькому.
Дякую вам, бажаю перемоги і дякую за те, що прийшли сьогодні до нас у студію. А вам, шановні телеглядачі, дякую за те, що були разом із нами. Побачимося і на все добре.